Змісту. Мами закривають собою немовлят, у яких цілить ворожа ракета. Мами вимолюють життя героям, що боронять наш спокій. Мами беруть у руки зброю і йдуть самі виборювати перемогу. Мама, матуся, скільки тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називає людину, чия любов не знає меж. Мама – це той дужий птах, що розкрив крила, дав дорогу в життя. Це людина, перед якою ми у вічному боргу.
Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Збудувала пташка дім у тихім полі, час її покликав у нове життя. Та не знала пташка, скільки буде болі, місце, де народиться її дитя. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Небо стало чорне, запалали трави, сніг розставив ворог, прийшов того дня. Ворог, наче ворог, хоче крові слави, та не кине пташка рідне пташеня. Бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Бийся, пташко, бийся, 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 маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
Ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла. Ой, бийся, пташко, бийся.